Заселилась у нове модульне містечко напередодні. Житиме тут з двома доньками, поки чоловік на передовій. Розкладає речі у невеличкій кімнаті та намагається створити затишок.
Так, зовсім трошки, бо ми тільки переїжджаємо з цієї квартири, ми так отакож речі всі, ну так, поки так хаотично, але стараємося.
Досі жили у друзів, постійно переїжджали, бо свого дому уже не мають.
У нас був свій частний будинок, ми його з мужем строїли 15 лет, і в маминому дворі, ну, получается, и мамин дом был, и наш сгорел, к нам под калитку прилетел снаряд.
Жінка каже, чекають повернення чоловіка з війни, а вже тоді усі разом подумають, як і де жити далі.
Хочемо, щоб діти були здорові, це саме перше. І є плани, треба їх будувати. Війна. Хочеться, щоб закінчилась війна. Бо коли вона ще триває, ніяких планів не може бути.
Тому поки сім'я тимчасово оселилась у модульному містечку, тут прихистили родини медиків, освітян і військовослужбовців, які втратили житло. Для тутешніх мешканців облаштували бібліотеку, спортзал, кімнату для відпочинку та пральню.
У цьому модульному містечку 4 блоки, в кожному по 22 кімнати. Власне, розраховане модульне містечко на 352 особи. Ось тут ігрова кімната для малечі. Чата, добрий день. Що ви тут робите? Так, що ти готуєш?
Сыр с макаронами.
Вам тут подобається в цьому містечку?
Да, очень. Я ждала, пока оно откроется. Очень классно. Когда приехала, сразу нашла подружек, и уже столько дней я с ними тут играюсь.
Навпроти кухня. Дівчата, добрий день.
Доброго дня.
Що ви тут готуєте?
Нічого не готуємо, був солодкий стіл для діток, переносимо сюди, бо там жарко і якось щоб не спортилось. Так.
Покажіть мені вашу кухню, та, як вона виглядає. Чи тут можливо взагалі щось готувати?
Так, можливо готувати. Ми спробували, ось все працює.
Чи знайдете згоду з іншими господинями?
Кожного свій характер, я не знаю, чи знайдемо згоду. Думаю, що якісь компроміси, то точно будемо з якимись компромісами. Скандали, звісно, будуть. Ось душ, ми вже користувались, спробували, ми тут неділю живемо, вода гаряча є, все добре, поки на всіх нам хватає.
Вистачить у вас на рік?
Не знаю, я не впевнена за рахунок зими. От, тобто зима, і ви ж розумієте, що в нас іноді не буває морозів, а іноді як стрельнуть по 20 градусів, а дитина мала і, можливо, будемо перебуватись до знайомих, можливо, поїдемо, якщо буде тут геть погано.
Наразі, каже Тетяна, планувати щось складно, показує свій будинок.
Наше місце, воно біля озера, воно на виїзді. Тут було все, там недалеко і школа, і дитячий садочок. Тобто дуже зручне місце розташування. А зараз це ось. Ось наша квартира.
Будинок Тетяни непридатний до використання. Його незабаром знесуть, як і тисячі інших. Втім, жодних прогнозів, чи отримають вони нове житло, каже, ніхто не дає. Насамперед ремонтуватимуть те, що можна відновити.
Ми не розглядаємо ці помешкання як постійне житло. Давайте сприймати їх як житло максимум на один рік. За цей час їхні оселі мають бути відновлені. Всі люди мають отримати відповідні житлові умови, які вони мали до початку військової агресії.
На Київщині постраждали 25 тисяч будинків, 5 тисяч приватних садиб та 161 багатоповерхівка зруйновані повністю. На ті будівлі, які можна відновити, з державної скарбниці виділили 400 мільйонів гривень на поточні ремонти. На усі роботи дали 12 місяців. Ксенія Павлишин, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.